Іспанська для наших від А два і вище. Hola y muy bienvenidos. Os invito al octavo episodio del módulo catorce. Запрошую до восьмого епізоду з чотирнадцятого модуля. І сьогодні ми поговоримо про узгодження часових форм. Ця тема дуже важлива, тому що ми будемо говорити про використання поширених висловів, які входять в повсякденне мовлення людей. Отже, сьогодні розглянемо вживання таких вступних частин фраз «no dudo que», тобто я не сумніваюсь в тому, що щось є, або «aunque», і розглянемо приклади застосування фраз із цими висловами у повсякденному житті. Розпочнемо із «no dudo que». Я не сумніваюся, що, або я не сумніваюся в тому, що. Тобто безсумнівно або без сумніву, або я впевнений в тому, що. Розглянемо приклади. No dudo que es una buena idea. Я не сумніваюся в тому, що це гарна або хороша ідея. No dudo que tienes razón. Я не сумніваюся в тому, що ти маєш рацію. Фраза дуже гарна, але згадайте себе, як часто ви її використовуєте в реальному житті. Як правило, ми вважаємо, що ми завжди маємо рацію, а не хтось інший. No dudo que llegará a tiempo. Я не сумніваюся в тому, що він або вона приїде, дістанеться або прибуде вчасно. No dudo que trabajan mucho. Я не сумніваюся в тому, що вони багато працюють. No dudo que él es un buen vecino. Я не сумніваюся в тому, що він хороший сусід. No dudo que limpias la casa cada día. Я не сумніваюся в тому, що ти прибираєш дім щодня. Limpias означає і прибираєш, і миєш, і чистиш. No dudo que sabéis cocinar bien. Я не сумніваюся в тому, що ви, саме на увазі мається група людей, до котрих з кожним з них ми можемо спілкуватись на ти. Тобто ви з маленької букви, це ти плюс ти, отака група. Вмієте добре готувати. Зверніть увагу на слово sabéis, тобто в інфінітиві це слово saber, в іспанській мові воно означає і вміти, і знати. No dudo que pagan con tarjeta.
Я не сумніваюся, що вони платять карткою. Зверніть увагу, перед словом tarjeta немає артикля. Тому що мова йде не про конкретну карточку, а про спосіб оплати карточкою. No dudo que llegas pronto. Я не сумніваюся, що ти скоро дістанешся. Зверніть увагу, що дієслово llegas – прибуваєш, дістаєшся в теперішньому часі. Але в іспанській мові є така особливість, що те, що певно, гарантовано відбудеться, ми описуємо, використовуючи теперішній час. Тобто я не сумніваюся в тому, що ти дістаєшся скоро. Мається на увазі дістанешся. Дія, яка відбудеться в майбутньому, описана дієсловом теперішнього часу, тому що ми впевнені, що це так воно буде. No dudo que os gusta España. Я не сумніваюся в тому, що вам, знову ж та сама група, з котрим ми на ти, що вам подобається Іспанія. No dudo que se sientan mejor. Я не сумніваюся в тому, що вони почуваються краще. No dudo que compráis en esa tienda. Я не сумніваюсь в тому, що ви купуєте в тому магазині. І знову ж таки, купуєте або закуповуєтесь, робите закупи, там, скажімо, на тиждень. Тобто compráis не означає, що ви конкретно щось купуєте. І це може означати, але може означати і загальні закупи. No dudo que estás cansada. Я не сумніваюсь в тому, що ти є втомлена, що ти втомилася. No dudo que hacen todo lo posible. Я не сумніваюсь в тому, що вони роблять все можливе, все, що від них залежить. No dudo que sabéis conducir bien. Я не сумніваюся в тому, що ви добре водите, мається на увазі транспортний засіб, вмієте добре водити. В багатьох випадках використовується saber hacer, тобто вміти щось робити, не просто робити. No dudo que vamos bien. Я не сумніваюся в тому, що ми добре просуваємося. Причому, оце слово «просуваємося», воно може бути і в прямому, і в переносному значенні, що ми або щось робимо добре, або дійсно рухаємось добре. No dudo que entiendes las normas. Я не сумніваюся в тому, що ти розумієш правила. Причому слово normas, воно має багато різних значень. Це можуть бути норми, якісь норми поведінки або дії, вимоги до когось, щоб людина вписувалась в ті норми, які прописані, настанови або навіть закони, тобто норматива, загальним словом, нормативні акти.
No dudo que aprendéis rápido. Я не сумніваюся в тому, що ви, знову ж таки, ви з маленької букви, це група ти, ти, ти і ти, оця от група, що ви швидко вчитеся. Причому слово aprendéis означає не просто вчитеся, а ви засвоюєте цей матеріал. Не просто формально ходите там на якісь заняття, а саме вчитеся, засвоюєте матеріал. No dudo que memorizan bien. Я не сумніваюся в тому, що вони добре, в значенні легко або якісно запам'ятовують. No dudo que dice la verdad. Я не сумніваюся в тому, що він або вона каже правду. А тепер поговоримо про використання такого слова, як aunque, яке нашою мовою можна перекладати або в значенні хоч, хоча, навіть якщо, попри те, що. От оці всі слова це є синонімами слова aunque. Aunque estoy cansado, lavo mi coche. Незважаючи на те, хоча, попри те, що, навіть при тому, що я втомлений, я мию машину. Aunque llueve, va al supermercado. Попри те, що йде дощ, або навіть якщо йде дощ, або хоча йде дощ, він або вона йде в супермаркет. Aunque no tienen ganas, cocinan. Хоч у них немає бажання, попри те, що нема бажання, попри те, що вони не хочуть, не мають бажання, вони готують. Cocinan мається на увазі куховарять, готують їжу. Aunque hace frío, abres la ventana. Попри те, що холодно, хоча й холодно, або хоч і холодно, навіть попри те, що холодно, ти відкриваєш вікно. От оці всі фрази, які я щойно сказав, вони всі можна передати їх от словом aunque. Розглянемо приклади, де описана реальна ситуація. Aunque no entiendo todo, lo escucho. Попри те, що я не все розумію, я це все, оце от слово lo означає оце все. Я все це слухаю. Aunque lo sabe, lo escucha otra vez. Попри те, що знає, він чи вона це знає, він це все слухає ще раз. Aunque está caro, lo compramos. Попри те, що воно дороге, ми його купуємо. Aunque no habláis bien, preguntáis. Попри те, що ви навіть не, не дуже добре розмовляєте, ви запитуєте.
А тепер розглянемо уявну ситуацію. І тут зверніть увагу, тут будемо використовувати суб'юнктив, subjuntivo іспанською мовою. Aunque está cansado, trabaja. І тут може бути так, aunque está cansado, тобто реальна ситуація, він працює, хоч і втомлений, але тут, в цьому випадку, aunque esté cansado, навіть якщо був би втомлений, то буде працювати. І зверніть увагу, тут ми повертаємось до, до того самого випадку. Іспанською написано trabajo, працюю, можна перекласти як працюю, але в значенні, що все одно буду працювати. Навіть якщо б я був втомлений, я б все одно працював. В цьому сенсі. Aunque haga calor, caminamos. Попри те, що навіть може бути спекотно, ми підемо пішки, а написано йдемо пішки. Але мається на увазі, що ми підемо, тому що суб'юнктив або subjuntivo іспанською, він має відтінок майбутнього, того, що зараз ще нема, але має відбутися, має статися. Aunque esté nublado, hacemos fotos. Попри те, що навіть може бути або можливо хмарно, ми все одно робимо або будемо робити фото, знімати. Aunque esté lejos, voy andando. Навіть попри те, що це може бути далеко, я все одно йду або піду пішки. Aunque llegue tarde, aviso. Попри те, що я навіть, можливо, дістанусь пізно, дістаюсь, тут якби умова така може бути, тобто це нереальна ситуація. Навіть попри те, що я міг би дістатися пізно, я попереджу, хоча краще сказати, дам знати, повідомлю. Aunque no haya sitio, se quedan. Хоча навіть немає місця, вони все одно лишаються. З надією якось прилаштуватися. Aunque tenga mucho trabajo, descanso un rato. Навіть попри те, що в мене могло би бути дуже багато роботи, я все одно відпочиваю, тобто знайду можливість відпочити. Aunque nieve, voy de viaje. Слово nevar означає сніжить, падає сніг. Навіть якщо сніжить, або навіть якби сніжило, я все одно їду у поїздку. Це може бути подорож, може бути поїздка, може бути відрядження. А тепер порівняємо, коли говоримо про ситуацію реальну і уявну. Aunque no entiendo todo, escucho. Попри те, що я реально не розумію всього, я слухаю.
Aunque no entienda todo, escucho. Навіть якщо би я не все розумів, я слухаю, я би слухав, буду слухати. Отут різниця між простим теперішнім часом форма індикативу, тобто дійсна форма, а отут суб'юнктив. Так от, entiendo і entienda, оце різниця між цими дієсловами тільки в цьому. Але значення таке, що тут, коли я реально не розумію всього, а тут, якщо би я навіть всього не зрозумів. Aunque está caro, lo compro. Попри те, що воно реально дороге, я його купую. Aunque esté caro, lo compro. Навіть якщо б воно було дороге, я все одно купив би. А тепер приказка. No hay duda de que el tiempo pone todo en su lugar. Безсумнівно, час все розставляє на свої місця. І наша традиційна рубрика Luz, cámara, acción. No dudo que tienes razón. Я не сумніваюся, що ти маєш рацію. No dudo que vienes. Я не сумніваюся в тому, що ти прийдеш, що ти приходиш. Причому vienes може означати приходиш, припливаєш, прилітаєш, прибігаєш, що завгодно. Мова йде про те, що це наближення. Найчастіше мається на увазі, що приходити. No dudo que puedes hacerlo. Я не сумніваюся, що ти можеш це зробити. Aunque cueste, estudio español. Попри те, що це можливо важко, cueste – це якби коштує багато, зусиль мається на увазі. Попри те, що це коштує багато зусиль, я вивчаю іспанську. Aunque esté lejos, voy contigo. Попри те, що це можливо, навіть якби це було далеко, я йду з тобою. І оце voy contigo означає теперішнім часом. Чому? Тому що це твердий намір. Aunque llueva, salgo. Попри те, що можливо дощило б, ішов би дощ, я все одно вийду, виходжу з дому. І ще одна приказка, тепер із суб'юнктивом. Aunque no veas el final, sigue. Навіть якщо не видно кінця, продовжуй. Отже, це був восьмий епізод з чотирнадцятого модуля, де ми говорили про узгодження часових форм. Із такими фразами і словами, які часто використовуються в щоденному спілкуванні. Наступний відеоролик – це буде чотирнадцятий модуль, дев'ятий епізод. І ми знову поговоримо, продовжимо тему узгодження часових форм, але з іншими висловами. Por ahora es todo. Gracias por vuestra atención. Que todo os vaya bien y hasta la próxima.
Хочеш більше практики і підтримки? Використай кю ар-код, і ти вже в нашій спільноті. Окрім того, можна скористатися посиланнями у описі до відео.